Доброго дня! Сьогодні о, буду займатися навчальним таким відео, хочу зробити для того, щоб показати, як можна робити окопні свічки в домашніх умовах. Що для цього нам необхідно? Самі баночки, баночки залізні, з-під консерви. Бажано, щоб висота була не більша, ніж консервна банка з-під тушонки. Висота її бажано, щоб, знову ж таки бажано, щоб була не більше десяти сантиметрів. Нижче, будь ласка, вище за десять сантиметрів бажано не робити, тому що за рахунок недостачі е, кисню, якщо о, кисень буде погано заходити, банка буде під час горіння сильно коптіти. Тож, для того, щоб о, зробити саму свічку, нам необхідно картон. Картон гофрований, дуже гарно підходить картон із коробків, о, з там, цукерок і всього іншого. Картон гофрований, тому що, ось як ви вже бачите, один слой бумаги, інший слой і посередині також ребристість. Бажано, щоб ця ребристість була більшою. Чим більше, тим краще. Але е, висота ребристості бажано, щоб, знову ж таки бажано, щоб була не більше п'яти міліметрів. Тому що при такій товщині складно буде скручувати. Що ми робимо? Наприклад, отака ось баночка. Я вам покажу тільки на невеличких двох баночках, як його зробити вручну. В іншому відео я покажу те ж саме, але як можна робити вже під апарат. Тобто апаратом, щоб краще було, зручніше і швидше прискорити процес. Тож, спочатку ми вимірюємо висоту банки. Вона у нас займає, як ви вже бачите, п'ять і п'ять міліметрів. Тобто п'ятдесят п'ять міліметрів це виходить п'ять з половиною сантиметрів. Мінус один сантиметр, тому що тут край і тут край, ми його не враховуємо. Тобто з п'ять і п'ять сантиметрів буде чотири і п'ять сантиметрів. Вимірюємо, беремо відстань, ось, будь ласка, чотири і п'ять є. Я виставляю зразу дев'ять сантиметрів, роблю позначку один, два. Так, роблю знову ж і з іншого боку. дев'ять сантиметрів є, чотири і п'ять, сюди нуль. Далі. Також я відразу більше відмірю. Місце там, де згинається, там уже картон порушений. Тобто немає дірочок для того, щоб протікав парафін. Отут дірочки, вони вже будуть порушені. Тож ми місце з'єднання вирізаємо, тобто викидаємо. І знову два відрізки вставляємо на чотири з половиною. один, два. Так само і тут.
Раз, один, два, три. Є. Тепер інший розмір баночки. У нас є більша баночка, вона йде розміром вісім і п'ять сантиметрів, тобто вісімдесят п'ять міліметрів. Два відрізка по вісімдесят п'ять. Край, знову ж таки, місце, де вона згинається, буде відрізатися. Помічаємо вісім. вісім з половиною мінус сантиметр. Тож виходить сім з половиною сантиметрів. Один раз і так само інший раз. Тобто два. Два рази це виходить п'ятнадцять сантиметрів. І знову поміщаю п'ятнадцять сантиметрів. Один, два. Так само з інш-, з цього боку. <coughs> сім з половиною. Так, п'ятнадцять. сім і п'ять, нуль. Тут так само. п'ятнадцять, сім і п'ять, нуль. Тепер, так як ми вже відміряли, можна зробити декількома шляхами. Можна лінію намалювати і різати ножицями. Але це дуже довго і не дуже обережно буде виходити, тому що під час різання, коли будемо різати, у нас обов'язково будуть якісь там склони, схили, ну десь щось кудись буде, ну, задіватися, буде не дуже добре. О, я це роблю дещо іншим шляхом. У мене ось є планочка рівненька і є ніж. Ніж звичайний канцелярський, о, побутовий, технічний, хто як його називає. Я виставляю по лініям. Одна лінія, друга лінія. І згідно цих ліній просто ріжу ножом. Все. Полоска така є. Нам зараз необхідно таких хоча б чотири полоски зробити. І так само зараз будемо нарізати на більшу ширину. Це у нас остання залишається з маленької. І йде вже більша ширина. Зараз буде йти.
Точно так само вставляємо на більшу ширину і відрізаємо. Саме головне при цьому необхідно, щоб о, оці так звані дірочки йшли вздовж, тому що воно буде ставати в баночку таким чином, щоб можна було сюди затікати парафіну. Після того, як ми нарізали оці полосочки, у мене їх вийшло чотири штуки узеньких і чотири штуки ширших. Необхідно взяти під даний розмір баночки. Як ви вже бачите, ось, будь ласка, воно отак виглядає. Зараз ми будемо його скручувати. Можна крутити, звичайно, руками, починаючи з пальців, пальцями, але е, дуже сильно будете здавлювати. І оці краюшки, вони спресуються. Щоб такого не було, можна використовувати звичайний олівець. І е, накручуємо на олівець обережно, не сильно стискаючи. Отаким чином. Сюди можна підкладати і оці узенькі вже, які у нас є. Проблеми тут немає. І наступний. А, коли воно ще не закінчилося, ми вкладаємо нову полосочку і далі продовжуємо скручувати. І таким чином, далі вже олівець нам не потрібен. І накручуємо далі. Знову ж таки, можна вкладати отаку ось узеньку сюди, узеньки можна впихати. Но у мене є поки ширша полосочка, я її вкладаю. І накручуємо до розміру нашої баночки. Воно потрібно, щоб стало в баночку, ну, плотненько, але не сильно стискалося. Зараз я сюди вкладу оці залишки, бо куди ж їх дівати. Я сподіваюся, цього вже вистачить. Ось, будь ласка, воно стає доволі міцно, але навіть я б сказав, остання бумажечка ця була зайвою. І, будь ласка, ось воно гарно стає. Так воно не повинно виглядати. Зараз ми її заховаємо далі. Все. Баночка у нас вже готова. Такий варіант готовий. І сюди зараз же а, необхідно а, вставити а, невеличкі фітільки. Ось, будь ласка. Фітільок не обов'язково, щоб він йшов до самого низу.
Бажано таких фітільків робити хоча б три штуки. три-чотири штучки. Вставляти їх необхідно на висоту, ну хоча б на сантиметр, щоб вони виглядали. Чому на сантиметр? Щоб краще було баночці починати горіти, але при цьому, ось, бачите, де, що я роблю? Стискаю і сюди в отвір вставляю підпал. Якщо вони будуть дуже сильно виглядати з банки, то під час транспортування воно буде, ну, не дуже добре. Тож, на сантиметр виглядає і цього досить. Все, одна баночка у нас вже готова. Тепер починаємо роботу з іншою баночкою. Робимо все те ж саме. Вкладаємо сірника і починаємо скручувати. Під час цієї роботи, коли ми вклали, сказав сірника, олівця, не сірника, а олівця, а під час роботи, коли будете скручувати, у вас може виникнути таке питання. У мене ось уже накрутилося, вже можна вставити, але тут, по-перше, доволі багато його. Повірте, це вирішується дуже просто. Отаким простим рухом. Просто відриваєте лишнє і знову ж таки вставляєте в баночку. Баночка стала у нас воно гарно, тобто на той сантиметр, який я говорив, воно стає дуже чудово. І знову ж таки сюди вставляємо. Можна за допомогою, за допомогою ножа або якогось підручного матеріалу вставляти оці фітільки. І ось уже вставили останній фітільок. Потім їх можна буде просто ножицями обережно підрізати, щоб була одинакова висота на усіх. Ну, щоб було красиво. Під час горіння, коли буде горіти цей віск, серединку цю бажано також перекрити, щоб менше туди дірок, щоб менше було. Можна вставити, ну, хоча я б, мабуть, не вставляв би, тому що краще буде туди затікати парафін. А в даному випадку, чим більше парафіна в цій свічці, тим краще вона горітиме, довше горітиме. Бо економити парафін сильно, це, звичайно, дуже гарно. Але необхідна ж не кількість, а необхідна якість.
Тепер наше завдання брати свічку. Свічка у мене йде звичайна. Як вже сказав, свічка у мене звичайна, ось такого плану. Я просто подивлюсь, подивлюсь, що в мене вдома є. В продажі такі також є, тому що де знайти парафін зараз я навіть не уявляю. Його просто так ніде не купиш. Я буду просто переплавляти дану свічку. Так. Свічка, її вага шістдесят п'ять грам. Видно? шістдесят п'ять грам. Я її зараз буду розтопляти у баночки і заливати. Це для того, щоб вам показати, як його робити. Як я вже говорив, коли о, робити баночки, вони при нагріві будуть сильно грітися, необхідно, ну бажано, необхідно, я б сказав навіть так, поздирати повністю цю, оцей папір, тому що під час горіння він буде вигорати. І буде запах, ну, дуже, не дуже гарний. От, необхідно, щоб була така чистота. І тепер зараз я покажу, як, о, яким апаратом можна робити. До речі, цей апарат зробив його сам, як кажуть, на швидкоруч. Як він робиться. Встановлюється він, прикручується на любу поверхню. В даному випадку у мене тут на станок. Затискається, вставляється ручка з пропилом і вставляється картонка. Ну, не картонка, а Д В П вирізана. Баночка, під яку я буду розмір робити. Далі притискається оця частина, щоб краще входило в паз. Пропила, паз пропила. І починаємо накручувати. Накручувати можна хоч в одну, хоч в другу сторону. Таким чином, щоб... Зараз я розверну, щоб краще було вам видно. І накручуємо, не сильно стискаючи. Ось, видно, так? Як тільки папір закінчується, я вставляю сюди інший папір. І далі продовжую. Знову той самий варіант. І тут уже необхідно дивитися, щоб не, щоб банка була не дуже плотно надівалася. Можна ще трішки додати. Дуже коротенький візьму. О, здається так. Все чудово.
Навіщо ця картоночка потрібна? Я нею знімаю, і отака штука виходить. Як ви вже бачите, ціленька, обережна, красивенька. І сюди зараз повставляємо фітільки. Фітільки ось уже вставив і лишнє обрізаю. Але знову ж таки, щоб хоча б на сантиметр вони виглядали. Коли вони будуть обережні, то при транспортуванні можна, о, охайно зроблені, при транспортуванні на них можна буде ставити також іншу баночку. Але це під час транспортування. Видно, так? Все. От такого плану. Тепер необхідно буде мені взяти свічку і, розтопивши її в баночці, це я буду показувати, як простіше робити на одну, на дві свічки. Якщо будете робити багато свічок, то вже необхідно буде використовувати якусь або чайник, або що-небудь такого з носиком краще, щоб було. Так, зараз піду розтопляти. Так, тепер продовжуємо далі. Наша задача тепер поставити баночку, ємність в даному випадку, і почати топити свічку. От. Вставляємо, і вона починає потихеньку топитися. Ну, ось уже вона потихеньку в мене розплавилась, але зверніть увагу, коли вона у вас буде грітися, буде йти отаке випаровування, щоб ви не сильно закоптили собі квартиру чи хату, чи будь-що, що, де ви це будете займатися, де ви будете цим займатися. Так, що там із свічкою робиться? Бажано її помішувати хоча б інколи. Навіщо я поставив железячку оцю, а не на прямий огонь? Скоро дізнаєтесь. Ще ось трішки, щоб вже розтопилося. І далі будемо продовжувати. Ну, ось як ви вже бачите, я ставлю а, коробочки на поверхню, щоб вони також підігрівалися. Тому що під час виливання парафіну брати його необхідно дуже обережно, тому що він все-таки гарячий. Ось, да? І починаємо заливати. Коли ви його заливаєте, бачите, що трапилось? Потрапив парафін трішки і починає горіти. Тож бажано робити це із якогось чайника, або щоб носик не виходив за межі. І повністю заливаємо.
От і виходить, що одна свічка навіть не вистачає одної свічки вагою шістдесят п'ять грам на одну маленьку баночку. Мені не вистачило. Зараз добавлю ще одну трішки. Добавив сюди парафіну а, і свічки. Загаль... Загалом в мене вийшло тут приблизно дев'яносто грам. Загнув носик трошечки дужче, щоб краще витікало. Знімаю в сторонку, ставлю і назад ставлю, щоб підігрілася та ємність, баночка, яку заливав щойно. Тому що парафін уже остив, і щоб далі він міг протекти, необхідно його розігріти. Так, зараз попробую ножем. Як воно розігріти чи ні? Ну, нормально. Вон уже воно м'якеньке. Проблеми тут немає ніякої, повинно вже протікати гарно. Але це необхідно робити відразу. Не розводити на два-на три рази. І заливаємо повністю, щоб гарно пропиталося. Ну все. Тепер видно, що баночка вже повна. Баночка повністю повна. І це показник того, що свічка вже залита повністю і пропиталась парафіном дуже добре. Тепер можна її знімати, щоб вона остигла, і ставити іншу партію. Тепер, щоб ви розуміли, навіщо збирають кошти різні люди, якщо говорять, ми будемо робити свічки. О, приберу сюди. Тепер ви знаєте, що е, свічка вагою майже сто грам, це приблизно десять церковних свічок. Або е, можна взяти у дешевому магазині інші свічки і купити їх. Або купити парафін. Парафін зараз коштує дорого. І на парафін окремо збирають кошти. От в мене вийшло із ста грам парафіну отака баночка. Ух ти, ще навіть розлив дещо. Зараз добавлю. Оце отака баночка вийшла, пропитана повністю парафіном. Зараз сюди, сюди долью і буде все добре. Дякую за увагу. Сподіваюся, ви побачили, як робити можна свічки в домашніх умовах. Це в мене железяка просто для того, щоб, якщо об'єм невеликий, на три, на дві, на три банки. Вон ставляємо їх і заливаємо. Якщо робити великий об'єм, то банки необхідно, ну, железяку необхідно збільшити, щоб була більша платформа. Ну, все. Ще раз повторюсь, для тих, хто захоче зекономити. Ось баночка. Якщо ви починаєте її проливати парафіном, парафін доходить десь до половини і застигає. І в результаті у вас виходить не повна банка парафіном, а тільки половина. Це ви робите а, нашим воїнам, а, українським захисникам, для зігрівання. Тож необхідно робити якісно. Якщо ви будете робити, та й так піде, зверху покрилось трішечки, а, піде. Ні, не піде. Вона згорає дуже швидко, перегорає парафін верхній, і о, свічка вже о, негодна. Тож, ви можете поставити п'ятдесят таких баночок, а вони будуть гріти дуже-дуже мало і дуже незручно буде. Коли прогорає оці фітільки, верхня частинка, починає горіти повністю о, вся банка. Щоб ви розуміли, що це може бути. Я зараз виключу огонь, щоб його не було. Зараз підпалю оцю баночку в польових умовах, як воно працює, щоб ви побачили. Ось я вже прийшов у себе на подвір'я. Ось ця баночка. Будь ласка, зараз ми її будемо підпалювати. Подивлюсь, що буде виходити, як вона працює, чи працює взагалі. Горить вона гарно і повністю, повністю, як ви бачите, вона горить всім масштабом, всім об'ємом. Також вона дає багато тепла. Грітись біля неї можна дуже гарно. От щоб ви розуміли. Дана окопна свічка. Варто тільки заховатися десь, щоб від вітру, хоча б трішки, і вже можна грітись біля цієї свічки.
Дякую за увагу. Можете підписуватись і ставити лайки, кому сподобалось. Сподіваюсь, що таких свічок ви можете зробити самостійно також багато і передати нашим хлопчикам, захисникам. Завдяки їм ми можемо жити. До побачення.